Я здесь поскольку без меня Не будет детектива Я там и тут, я там и тут Я нужен ежечасно Я там и тут куда пошлют, Я там и тут куда пошлют. Куда? Бережно руки прибрали, прибрали, тримайте. Тримайте, тримайте, я сказав, тримайте банкита, не по словах там, тримайте там, щоб не закривали! не касу нічого. Нікого не випускати. Це Так, доводить. Да, давайте, давайте. Ще сказав, що я це... там. Що без літаки Доброго дня. Що ви граєте? Ідіть додому, жінці гроші несіть, і дітям, а не сидите. Зададе... Зараз почнемо з тебе. Я думаю, що з вас треба, да, значить тему Давай, давай, що ти тут робиш? Оце теж заборонено. Що і ви ти тут робиш? Ти що тут робиш? Охранником? Ні. А що ти з з прийшов. прийшов. З вами прийшов. З Я в такі мантатами не хожу. Друзья, Друзья, дядь, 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 оце, це, оце все заборонено. Лікарі... Міліція де? Термінал. Міліція викликала. Вона сховалася. А чого сховалося? Побачила вас. Ай! І ще й наркотой тут воняє. Де міліція? Обізак. А ну, тримайте. Де міліція? Міліція є? Ви заходуваються. Добрий день. Ляшко, народний депутат? Ви хто? Участковий чи хто? Що за бардак? Поронені зали гральних автоматів і ви не знаєте. А що ж ви знаєте? Де ви? Я чую запах гашиша, курять. Чесливість. Оформляйте. І там вони одежне псамом.